Це у нас тренажер саме на середню дельту. Тобто не, засніми, не передню дельту, не задню, а саме ось цю частину нашого плеча. Що потрібно зробити? Виставити вагу, це раз. Тут є така особливість, да? Якщо ми, наприклад, виставимо вагу на тридцять дев'ять, а нам буде тридцять дев'ять, наприклад, замало, да? Наступна вага є сорок шість у нас, а сорок шість буде забагато. Ми можемо до тридцяти дев'яти виставити ще додатково два з половиною кілограми. Якщо два з половиною мало, ми можемо додатково ще виставити ще зверху. З цим розібрались. Потім ми виставляємо сідушечку, виставити її. Тут є ось з цієї сторони повзуночок такий, виставляється дуже просто. Виставили. Як саме її виставити, нам потрібно сісти таким, виставити сідушку таким чином, щоб наш лікоть робив саме упор в цій подушечці. Тобто не нижче був, не вище, а щоб приблизно, коли ми сядемо, дуже гарний був упор ліктя. Потім підійди ближче сюди. Ми цю рукояточку робимо упор максимально вперед до цього стопорного, до цієї стопорної штуки. Потім палець ми закидаємо або сюди, або сюди, тут вже по зручності, і грудною клітиною робимо сюди упор. Зробили. Потім наша задача на видосі ми робимо відведення догори, повільно опускаємо вдох. Знову відводимо, повільно опускаємо. Коли в сторони відводимо, ми стараємось плечі не задирати догори, тримати внизу. І лікті ми стараємось відводити до паралелі з підлогою. Тобто дуже високо не задирати, тому що вже буде вмикатись м'яз-антагоніст трапеції. Бо коли дуже високо туди задирати,